Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання буде в описі під відео. І моя щира вдячність. Отож, що там зараз із Шиз? Що з нею трапилося, коли вона підхопила посох Суртаза? Слухайте уважно і все дізнаєтесь. Моє тіло пронизує гострий біль, підтверджуючи, що так, ідея, безперечно, погана. Скрипнувши зубами та насилу втримавши висоту, я повертаю посох на місце. І після цього помічаю, що Суртаз вже з двома книгами в руках повернутий до мене. Він падав. Я намагаюся пояснити те, що сталося. Я знаю, а ти вчинила край необачно. Я вже зрозуміла. Чари мови чомусь нестабільні, можливо, через дотик до посоху. Хто знає, що він встиг зробити зі мною за ті секунди, доки був у мене в руках. Видавши шелестливий смішок, Суртаз відпускає одну з книг, і вона зависає у повітрі. Посох же, ніби живий, одразу відривається від стіни та торкається держаком долоні першого некроманта. А я, дивлячись на це, почуваюся дурепою. «Ти вмієш читати?» – запитує вчитель. Цікаво, а що буде, якщо скажу ні? Хоча ні, мабуть, мені це не цікаво. Так, мить повагавшись, я додаю, але тільки на загальному і повільно. Цього достатньо, тут небагато, на жаль. На жаль, прокидається моя цікавість. Невже на мене чекає катування читанням, як розплата за те, що посміла чіпати посох? Я маю намір зробити те, що раніше нікому не доводилося документувати. У голосі першого некроманта я чую нотку самовдоволення, і це трохи лякає. І що ви збираєтеся зробити? Обережно уточнюю я. Відновити твоє тіло, спокійно відповів Суртаз. А хіба костоправи не... Я збираюся використати іншу техніку.
Тон наставника стає вкрадливим. Схоже, справді настав час починати боятися. Я згадую, що Альд говорив про схильність першого некроманта до експериментів. Зазвичай вони були ризиковані та небезпечні. Від роздумів мене відволікають книги. Склавшись у стос, вони зависають у повітрі переді мною. Підставляю долоні, і він падає мені до рук. Книги важкі. І це відчуття несподівано заспокоює мене. А що я втрачаю? У мене або будуть ноги, або ні. Якби Суртас хотів мене вбити, він мав чимало можливостей зробити це. Та хоч і всього хвилину тому, коли я торкалася посоха. Перший некромант скупим жестом вказує на одну з кушеток, ту, де минулого разу сидів він сам. Я обережно влаштовуюсь на краєчку і кладу книги поряд із собою. Верхній том одразу злітає в повітря, повисає на рівні грудей і з шелестом розкривається приблизно посередині. Починай звідси. Чорний пазур впивається в один з абзаців, і я внутрішньо обмираю від вигляду щільних рядів дрібних рун. І до кінця глави. Заклавши пальцем потрібну сторінку, я обережно перегортаю її, сподіваючись знайти заповітну мітку закінчення розділу на наступному розвороті. От тільки її там нема. Як і ще за дві сторінки. І за чотири. Небагато, значить? М-да. Звісно, вголос я цього не кажу. А Суртас тим часом виходить до кімнати ліворуч від дверей до коридору. Книга ж виявилася не такою вже й складною. Основні труднощі зникли, тільки-но я усвідомила, що невідомий мені автор мав своє бачення контурів окремих рун. І коли я співвіднесла деякі закарлючки та зрозуміла, що вони позначають одне й те саме, то справа швидко пішла на лад. От тільки з розумінням змісту написаного якось простіше не стало. Якщо точніше, я не могла зрозуміти, нащо взагалі витрачати пергамент на таку писанину. Аж дві щільно списані сторінки були присвячені розхвалюванню того, як це зручно і чудово вміти керувати енергією. Наче я й сама цього не знаю. Еге ж. Ця загалом очевидна річ описувалася з таким живим і щирим захопленням, що я мимоволі пораділа за автора та його чудовий настрій під час написання книги. Коли те саме, але вже іншими словами виявилося на наступному розвороті, м- Ну, мало що, раптом до когось з першого разу не дійшло. Повторення цього за п'ять-шість сторінок вже викликало роздратування. Мимоволі згадалися слова Клоха про те, що не всі книги однаково корисні, і що найкращий вчитель – практика. Тому я зовсім не здивувалася, зустрівши вже знайомі тези ще за пару розворотів. Побіжно переглянувши рівні рядки з очевидним висновком, я раптом натрапляю на руну Суртаза і позначення наступного розділу. Судячи з назви, у ньому щось говориться про кристали-накопичувачі енергії. Вже цікавіше, але якщо там і далі так само... Е, ні, якось пізніше почитаю. З почуттям виконаного обов'язку, досить голосно, закриваю книгу і відкидаю її на столик поруч із кушеткою. Добре, що на ньому нічого не було. Цього разу перший некромант вирішив не знімати свої артефакти. Мабуть, учитель почув цей звук, бо повернувся до кімнати менше, ніж за хвилину. Отже, вкрадливо каже він, твої висновки. Щодо книги, про всяк випадок уточнюю я. Так, мені потрібно кілька секунд на те, щоб придумати коротку і досить зважену відповідь щодо майстерності автора товкти воду в ступі. Щонайменше три рази повторювати те, що й без того очевидно, марна трата пергаменту. Он як! Суртаз видає шелестливий смішок. Невже в цій книзі не знайшлося нічого корисного для тебе? Короткого роздуму мені було достатньо, щоб заперечно покачати головою у відповідь. Про те, що можна посилити потік енергії, я й так знаю. І як це зробити теж. Звідки? Ну, дечому випадково навчилася сама. Я невиразно розводжу руками. А потім і Альт розповів, як медитувати для відновлення сил, для витривалості. Хм, добре, що він не гаяв часу. Наскільки я розумію, первісно він узагалі збирався захопити моє тіло. Тому й добре. Гадки не маючи як розцінювати відповідь Суртаза, я замовкаю. А що тут ще сказати? Втім, перший некромант не звертає на це уваги та продовжує говорити. Насправді те, що тобі зараз очевидно, майже тисячу років тому називали безглуздістю, у кращому випадку. З цими словами вчитель сідає на кушетку навпроти.
Тоді панувала думка, що магічна енергія – це щось таке, що не контролюється, що вроджені здібності не можна посилити, мовляв, якої сили талант пробудився, таким і помреш. Суртас замовкає та повертає голову до вікон. Простеживши поглядом за ним, я звертаю увагу на те, що денне світло помітно потьмянішало. Але до темряви час ще був. Тож Ваан мав усі шанси встигнути принести мої кістки. Вчитель знову говорить, і його голос звучить задумливо. Я показав Альдауарові, що це не так. Його приголомшили ті можливості, що відкривалися завдяки новим знанням. Невиразний здогад виникає у моєму розумі. Краєм погляду я ковзаю обкладинкою прочитаної книги. І він ще за життя витратив чимало часу та сил, щоб переконати інших магів у тому, що вони можуть стати сильнішими. А вже ж, вірили йому неохоче. Але сам Альдауар був наочним прикладом своєї правоти, адже його сила зростала настільки стрімко, що це жодним чином не можна було списати на запізніле пробудження прихованого таланту. А наскільки він був могутнім, не витримую я. Хм, можливо, ти чула про тисячу мерців, одночасно піднятих для закриття пролому в обороні однієї прикордонної застави. Насправді ні, але Альт щось таке згадував, що він якось самотужки стримував навалу блідих на заставі. Він зміг підняти понад тисячу зомбі одним масовим заклинанням. Тисячу дев'ятнадцять, якщо точно. Мені зовсім не хотілося знати, звідки на тій заставі взялося так багато мерців для підняття. При цьому мало не розсипався сам, щоправда. Надто могутній викид енергії за короткий проміжок часу. На той момент він уже був лічем. Суртас знову замовкає, і я не наважуюсь переривати це мовчання своїми питаннями. У мене чомусь виникає відчуття, ніби доки панує ця тиша, Альт знаходиться десь поруч. Але я розумію, що це не так, і відчуття швидко зникає. Його здібності зараз стали би в пригоді, додає перший некромант. Адже навіть я не можу бути одночасно в кількох місцях.
Вчитель шипляче зітхає, і в його зітханні я несподівано чую смуток, жаль. Про що може жаліти перший некромант? Про те, що колись не втрутився і не захистив свого першого та найвідданішого учня? Про те, що не встиг допомогти йому тепер? Чи, може, це просто був жаль з приводу власної нездатності перебувати і тут, і там, і десь інде? Суртаз продовжує дивитися у вікно, і я користуюся моментом, щоб перевернути книгу назвою догори. На потемнілій від часу шкіряній обкладинці назви немає, але є ім'я – Альдауар Ніктур Незерак Ріхс. Дивно, Коаттан же начебто стер будь-які згадки про Альда, хоча, може, бібліотеки Суртаза це не стосувалося? Не виключено, що до цієї книги, окрім першого некроманта, і доторкнутися ніхто не міг увесь цей час. Хто знає, якими чарами вона могла бути захищена. Я відчуваю гостре бажання перечитати вже бачені рядки. Їх написав Альд. Але здоровий глузд утримує мене від цього. Нічого нового в них я все одно не побачу. А шукати глибинний зміст... М- така собі справа. Що ж, якщо з першою книгою поки що розібралися, настав час вивчати другу. Рівно промовляє перший некромант. Згадана книга злітає у повітря і розкривається переді мною мало не на останніх сторінках. Ковзнувши поглядом по великих і розмашисто накреслених рунах, я загалом уловлюю зміст. Говориться щось про кістки. Це вже цікавіше. Тут зовсім трохи, але ця інформація безпосередньо стосується процедури, яку тобі доведеться пройти. Відновлення кісток? Можна сказати й так. У минулому майстри кістки не надто любили проводити аналог цієї процедури через її енергозатратність та занадто непередбачуваний результат. Можливо, зараз щось змінилося. Навряд чи. Мені доводилося лагодити ребра, і костоправ був дуже незадоволений, і коштувало це дорого. Тобто ти загалом уявляєш хід стандартної процедури? Ну, я тоді була менш уважною, та й з Альдом постійно скублися, тож пам'ятаю дуже узагальнено.
Я зітхаю, згадуючи перші місяці нашого спільного існування з підселенцем. Цікаво, було б зараз усе інакше, якби я почала одразу робити все те, про що він казав. Ех, якби дурень розум мав, то ніхто б і не вмирав. Призабута приказка раптово пролунала у моєму розумі голосом другого наставника. Калір іноді так говорив, коли я починала перебирати можливі варіанти розвитку подій. Особливо тоді, коли вони були рідкісно безнадійними. Я підставляю руки, і книга опускається на мої долоні. Обережно гортаю. Лише три сторінки. Дійсно, небагато. На них описані способи утримання енергії в розколотих кістках та принципи створення стабільних та нерухомих енергетичних зв'язків між уламками. Не те, щоб складно, але дуже занудно описано. Мабуть, краще я вкотре б перечитала усі ті слова захоплення Альда з приводу можливості управління енергією. Відкривши останню сторінку, я обережно поглядаю на Суртаза. Вчитель повернутий у мій бік, але незрозуміло, дивиться він на мене, чи на стіну, чи підлогу, чи стелю, чи взагалі прозріває майбутнє. Безсумнівно світле та радісне. Дочитала? Одразу питає він. Виходить, таки на мене дивився. Так. Висновки. Ну, я приблизно зрозуміла, як створювати нерухомі зв'язки між уламками кісток. Щоправда, не впевнена, що зможу повторити з першого разу. У тебе буде нагода потренуватися, спокійно відповідає перший некромант. Бо я свою техніку відновлення кісток поки що теж ні на кому не перевіряв, тож поки що так само не впевнений, що вийде з першого разу. О! Закриваючи книгу і відкладаючи її у бік, я судомно підбираю слова, за допомогою яких можна було б досить обережно і шанобливо висловити своє нестримне захоплення з приводу цього откровення. Я маю честь бути першою? Так. Ну, це було зрозуміло з самого початку. Просто тепер небажана здогадка стала достовірним фактом. Коли мають принести кістки? Несподівано питає Суртаз. Я мовчки знизую плечима. Ваан не казав, скільки часу йому знадобиться, аби дійти. Схоже, посланець уже прийшов, продовжує вчитель. Зустрінь його та забери їх. До речі, невпевнено починаю я. Якщо це та людина, яку я просила принести кістки, то це через нього ви розмовляли з нами останньої ночі. Яке це має значення?
Власне, Ваан теж брав участь у сутичці з Малектаном. Після цього ми розмовляли, і з ним трапилося щось на кшталт провидницького припадку. Він казав дивні речі. Суртаз мовчить, мабуть, чекаючи на продовження історії. Це надає мені сміливості. Загалом мені здалося, що вам варто про це знати, вчителю. Ваан говорив про якусь бліду матір, про багатоликого отця і про... «Приведи його сюди», різко каже Суртаз, і я бачу, як його долоня стискає посох. Добре. Я злітаю у повітря та прямую до центральних дверей, що ведуть до коридору. Хтось чув його слова. Зависнувши у дверях, я озираюся через плече. Навряд, принаймні я нікого не бачила. Добре. Похмуро відповідає перший некромант. Іди. На сьогодні все. Дякую, що залишаєтесь зі мною і слухаєте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. І не забувайте про коментарі та вподобайки. Це дуже важливо для мене. До нових зустрічей і нехай Суртаз вас береже.